Так, доброго дня, шановні підписники, а також ті, хто на моєму каналі вперше. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал, це мега важливо. Якщо є бажання і можливість стати спонсором каналу, я буду вам дуже вдячна. Мої спонсори завжди обласкані і мають індивідуальну відео, і навіть мають можливість індивідуально мені писати, завдати питання, маленьке, коротеньке, але мають. Також прошу відвідати мій магазин чаїв. Зараз вже йдуть холода, можливо, хтось для себе щось знайде тепленьке, смачненьке, комфортне. У нас і чашечки, і заварнички, і чай оздоровчий, тонізуючий, релаксуючий, який хочете. <laughs> Мед і варення зі своєї пасіки і зі свого саду. Все зроблено з любов'ю. І так, у нас з вами з'явився новий функціонал у пенсійного фонду. Ми тепер можемо онлайн претендувати на виплату за оренду, за надання в оренду свого житла внутрішньо переміщеним особам. Не треба нікуди йти, можна просто сісти за допомогою електронних ключів, зайти у систему, потім подати заявку, заява на отримання компенсації ЖКП за розміщення ВПО. Потім заява на отримання компенсації ЖКП за розміщення ВПО заповнюється. Бачите, тут у нас з вами і тип призначення, і унікальний номер ЄДДР, хто, дата народження, документ, що посвідчує особу, паспорт. Тобто ви просто заповнюєте всі свої дані і дані того, хто являється ВПО. Відомості про послуги ЖКП. Обираєте, яка послуга у вас тут, житлова послуга з управлінням багатоквартирних, послуга з постачання природного газу, послуга з розподілу природного газу і так далі. Оплата за абонентське обслуговування з постачання гарячої води, постачання теплової енергії, вивезення рідких нечистот, <laughs> внести дані. Ви вносите оплата витрат на опалення місць загального користування. Потім з вами ви вибираєте тип учасника ПІП, дата народження, номер, скан копії, додати, я так розумію, квитанції, які ви проплачували, тип учасника, ПІП учасника, дата народження, номер, тип документа, що посвідчує особу, номер, стать, телефон, зберегти. Згода надання в приміщенні залежання здійснення укладеним меморандумом, тралівалі, я даю згоду на опрацювання, копії квитанцій на оплату послуг ЖКП, це те, що я вам говорила, що треба Додати, сформувати, потім натискайте «Сформувати заявку». Сформували заявку, перевірили, підписали ключиком і відправили звернення для отримання компенсації ЖКП за розміщення ВПО. Ось так виглядає розділ, куди потрібно подавати ці заявки. Все, 3 хвилини вашого життя для прослуховування даного відео, і ви можете абсолютно спокійно. Я розумію, що це такі, знаєте, непоглиблені якісь відео подачі. У мене просто не було такої можливості подавати ці документи, тому що я не здаю в оренду приміщення ВПО. У кого вже була такий досвід, практика, будь ласка, відпишіться під цим відео, чи все вам вдалося, чи це важко, не важко, і дійсно, чи ви отримуєте компенсацію одразу після того, як ви подали всі дані. Це буде, ну, дуже важливо для всіх підписників знати, чи це працює, чи все ж таки це просто знову розподіл бюджету, <laughs> типу на реновацію і на спрощення нашого життя. Розділили кошти і нічого не зробили толкового. Будь ласка, відпишіться, щоб ми розуміли, чи хтось уже використовував оцю можливість, чи ні. І чи це важко, тому що багато, я бачу, різного всього треба заповнювати, і незрозуміло, як це потім компенсується. Я ніде не побачила, де треба вказувати розрахунковий рахунок. Але мені здається, що на якомусь етапі, коли ви заповнюєте, ось тут, мабуть, треба заповнювати десь розрахунковий рахунок, коли ви пишете заяву на отримання компенсації. Буду вам вдячна за ваш коментар. Все, підписуйтесь на канал обов'язково. Не тільки ставити лайки треба, а ще й підписуватися, <laughs> щоб нічого не пропустити. І якщо є можливість, ставайте спонсором каналу. І обов'язково завітайте в онлайн-магазин чаїв від Світлани Анатоліївни.